赤い花の。
Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в огляді я хочу розібрати аніме, яке стало важливим кроком у популяризації жанру ісекаїв. Або ж, як у нас кажуть, історії про потраплянців в інші світи. Мова йде про РеЗеро, життя з нуля в іншому світі. Я би міг розповісти про автора цього аніме, про те, як писалася новела, хто надихнув автора створити двох найпопулярніших жіночих персонажів – Рем і Емілію. Але, чесно кажучи, це цікаво далеко не всім. Цю інформацію я залишу для третьої частини огляду, коли зроблю розбір третього сезону. Сьогодні ж зосереджуся на двох найцікавіших темах – характерах Рем і Емілії, та коротко розповім, про що був перший сезон РеЗеро. Почнемо з Емілії. Її образ можна назвати класичним прикладом ідеальної дівчини, створеним за певними штампами. Автор вигадав її під час звичайної зустрічі з друзями в кафе. Вони пили каву, а може щось міцніше, коли йому спала на думку ідея створити персонажа, який, на його думку, буде ідеальним. І він це обговорив з друзями і придумав образ Емілії. Вона ельфійка, має срібне волосся. Автору, мабуть, подобаються жінки з таким кольором волосся. І, звісно ж, молода. Щоправда, молода за ельфійськими стандартами означає триста-п'ятсот років, але глядачі можуть за це не хвилюватися, адже ельфи безсмертні істоти. Ну, в більшості фентезі вони являються безсмертними істотами. Тому п'ятсот років або триста для ельфів – це практично і не вік. Емілія добра, наївна, співчутлива, мила. Її образ здається занадто простим і досить банальним. Вона мене як персонаж не дуже приваблює, в ній немає живого розкритого характеру. Це я маю на увазі перший сезон аніме. Кожна поява Емілії на екрані не викликала у мене ніяких емоцій. Мені було байдуже на цього персонажа. Її почуття до Субару, головного героя, проявляються лише після довгого періоду завоювання довіри. І навіть тоді це виглядає штучно. У першому сезоні вона виглядає як заповнювач сюжетного простору поруч із головним героєм. Емілія володіє магією льоду та кристалів, однак ці здібності майже не розкриваються у першому сезоні. Тепер перейдемо до розбіру Рем. Вона протилежність Емілії. Її образ прописаний значно глибше, її характер більш емоційний та багатогранний, на відміну від Емілії. Рем здатна проявляти хитрість і навіть жорстокість. Вона підтримує Субару в найважчих ситуаціях, допомагає йому як фізично, так і морально. У деяких сценах Рем демонструє готовність до самопожертви, однак також може діяти прагматично. Наприклад, у критичній ситуації вона обере врятувати Субару, а не сторонніх людей.
Завдяки своїй індивідуальності Рем швидко стала улюбленцею багатьох фанатів. За опитуванням близько шістдесят відсотків аудиторії віддали перевагу саме їй. Проте автор вирішив зробити головною героїнею Емілію, що викликало багато суперечок у фанатському ком'юніті. Адже автор з самого початку задумував Емілію як головну героїню, а Рем повинна була стати такою собі непотрібною зайвою вайфу, яка хоче відбити Субару у Емілії і робить все можливе, щоб Субару покохав її, а не Емілію. І автор думав, що він зробив характер Рем максимально нецікавим та відштовхуючим для глядачів та читачів новели, але вийшло зовсім навпаки. Характер Рем для більшості глядачів опинився набагато більш глибшим і живим, ніж характер ідеальної дівчини Емілії. Просто багатьом читачам не зайшла така героїня, як Емілія, з дуже простим і слабко прописаним характером. Що ж, якщо брати про любовний трикутник, то гарним прикладом буде аніме «Любий во Франксі» чи «Милий во Франксі». Ось там глядач відразу розумів, хто є головною вайфу серіалу, а хто є просто зайвим жіночим персонажем, який намагається зруйнувати стосунки головного героя і героїні. А вже у другому сезоні Рем потрапила у стан коми після втрати пам'яті, і сюжет сфокусувався на Емілії. Проте в майбутньому вона повернеться, хоча її відносини з Субару почнуться з нуля, ніби вони ніколи й не знайомилися. І потім вона пару раз жорстко жахне Субару, і він зрозуміє, що вона більше його не кохає і зовсім не пам'ятає їхніх пригод разом. Ось так автор і вирішив любовний трикутник у своїй новелі «РеЗеро». Ну що ж, тепер пройдемося по короткому пересказу сюжету першого сезону. Я вже розповідав вам про двох жіночих персонажів і про те, що автор вирішив прибрати Рем, щоб висунути на передній план Емілію. Їй навіть трохи додали характеру, та уже в третьому сезоні характер Емілії відчутно розвивається, а в другому починає проявлятися. Але все ж автор дотримується своєї методики створення ідеального жіночого персонажа, тому її характер відповідає саме цьому ідеалу. Ну що ж, тепер розберемо сюжет першого сезону, адже без розуміння першого сезону абсолютно не зрозуміло, що відбувається в другому і тим паче в третьому. Отже, що сталося в першому сезоні? Субару купив комікси і раптом бах, його переносять в інший світ. Просто так, біле світло і він же там. Чи то машина його збила, чи то відьма Сатела телепортувала його, хто зна. До речі, хто така Сатела? У світі РеЗеро є дванадцять відьом, кожна з яких має унікальну силу. У них є свої послідовники культ відьом. Послідовники очолюють так звані єпископи культу відьом, а самих відьом вже майже всіх свого часу знищили. Одну втопили, іншу спалили, третя загинула в бою, а інші, як дуба дали, хезе. Більшість відьом перемогли, але як це зробили, автор не розкриває. Тут глядач хай сам додумає, що сталося, але відомо, що їхні сили були надзвичайними. Навіть їхні послідовники, які володіють лише половиною сили своїх покровителів, дуже небезпечні. Існував також інквізитор, який полюбляв Існував також інквізитор, який полював на відьом. Він, він був доволі недорозкритим персонажем, але що сталося з ним далі, невідомо, адже він, як і відьми, загадково зник або загинув. Отже, Субару потрапляє в цей світ і зустрічає Емілію. Вона рятує його від якихось бандитів. Субару, вражений красою Емілії, одразу закохується. Але тут починається головний сюжетний хід. Емілія називає себе Сателою, і Субару, нічого не підозрюючи, теж починає називати її так. Далі вони шукають Метію, королівський символ, необхідний для участі в виборах. Королівська сім'я в цьому світі загинула, і тепер іде виборча кампанія. Вибори влаштовуються в королівстві Лугуніка, і там багато цікавих персонажів, серед яких кілька інших кандидаток на престол. Під час пошуків Метії Субару та Емілію жорстко вбивають, але тут розкривається головна особливість Субару. Він потрапляє в часову петлю. Кожного разу, коли він помирає, його переносять до певної точки зберігання. Цією точкою стає місцевий продавець яблук. Субару знову зустрічає Емілію, але ошелешений тим, що вона його не пам'ятає, він називає її Сателою, на що Емілія обурюється і навіть готова дати йому ляпаса за таке звернення. Одним словом, вона його проганяє. Субару, розочарований, вирішує шукати пригод, вирушає до сараю в районі гетто і знову зустрічає торговця та дівчину, яка в майбутньому стане однією з кандидаток на королівське сідало. Субару пропонує обміняти Метію на свій телефон Nokia розкладушку. Всі шоковані, адже телефон Nokia у цьому світі виглядає як магічний предмет. Врешті-решт його обмін проходить успішно. Розкладушка на Метію. Але тут раптом з'являється жінка в чорному, наймана вбивця, вона знову грохнула всіх, і Субару знову повертається до точки збереження. Залишаючи в, залишаючись в розгубленому стані, Субару здається, що в нього шансів уже немає, але ситуація змінюється. Він знову зустрічає банду злодіїв, які хочуть його знову пограбувати. У розпачі він починає кричати, і на його заклики прибігає герой цього аніме, турбореактивний лицар Рейнгард, який рятує Субару від бандюків. Субару на радощах від зустрічі з таким крутим лицарем вирішує повернутися до гетто, щоб завершити обмін телефон на Метію. Але ситуація ускладнюється, коли в сарай заходить Емілія. За нею з'являється жінка в чорному, наймана вбивця, яка прагне знищити всіх навколо. Починається справжня битва. Емілія протистоїть вбивці, велетень з дубиною також вступає в сутичку, але ніхто не може здолати ворога. Тоді мала тікає та біжить по допомогу і знаходить Рейнхарда. Він з'являється в останній момент і демонструє свої неймовірні здібності, використовує турбореактивний пук долі, що руйнує будівлю та відганяє вбивцю. У результаті всі врятовані, а Рейнхард постає справжнім героєм, який пуком знищив цілу будівлю. До речі, найману вбивцю наняв, як ви думаєте, правильно, клоун Розваль.
Пізніше Субару опиняється в маєтку Розваля разом з Емілією. У маєтку він знайомиться з новими персонажами, клоуном Розвалем, який в майбутньому буде частенько підставляти Субару під удар, лише через те, що він це в книжечці прочитав. Та двома служницями Ремі Рам та Лолькою Беатріс. Основна роль у сюжеті Рам – бути сюжетною затичкою. Її завдання обмежується допомогою Субару та виконанням рутинних справ. У порівнянні з нею Рем значно цікавіший персонаж, який часто рятує Субару та приваблює до себе симпатії глядачів. Рем має особливу здатність неймовірно гострий нюх. Вона е, походить із селища демонів, де всі мали два роги, але через атаку культу відьми селище було знищене, а Рам відрубали її єдиний ріг. І взагалі Рем та Рам – це унікальні персонажі для селища, адже вони є двійнятами, і це заборонено в тому селищі, в якому вони жили, адже більшість дітей там народжується з двома рогами, а дівчатка ці народилися однорогими. Сестер врятував Розваль від культу відьм. Розваль, як хитрий і обачний персонаж, має магічну книгу, яка дозволяє передбачувати майбутнє. Він використовує цю книгу, щоб спрямувати Субару, ставлячи перед ним складні завдання. Одна з перших місій для Субару – завоювати довіру Рем і перемогти скажених собак, які загрожують місцевим. Варто запам'ятати, що Рем кілька разів жорстко відстрапонила Субару за те, що він воняє. Коротше, Субару не мився, і Рем вирішила, що його потрібно жорстко відстрапонити, щоб він наступного разу мився, а не ходив і воняв всім. Але самий потужний запах від Субару пішов після того, як шавка вкусила його в селищі, куди він ходив за покупками разом із Рем. Укус приніс йому хворобу під назвою кончина лоха. Субару потрапив у пастку тієї собаки, і на ранок його життя висмоктали до стану точки зберігання. Ця ситуація повторилася кілька разів. Вже після першого разу повернення до точки зберігання Субару почав пахнути жорстким запахом відьми Сателли. Рем, яка не переносить запах відьми, кілька разів жорстко відстрапонила Субару. Через це Субару почав боятися Рем і відмовився йти до селища. Замість нього пішла Рем, але її вкусила та ж собака, заразивши болячкою дохлості лоха. Наступного дня Рем померла. Субару пережив цю втрату, але всі звинуватили його у смерті Рем. Звісно, Розвальд знав, що це не його вина, але обставини склалися так, що виглядало все інакше. Субару вирішує повернутися до точки зберігання, стрибнувши з обриву, щоб виправити ситуацію. Він розумів, що шавка заражає всіх болячкою, яка висмоктує життя, і вирішив позбутися її. Від прокляття Субару звільняє Беатріс, міні-лолька і дух, яка живе в маєтку. Беатріс, яка ж в майбутньому стане однією з найцікавіших союзниць Субару, вже в першому сезоні рятує його від прокляття.
Субару придумав план, як перемогти собак, і йому допомагає Рам та Рем. Субару покусали, але Рем врятувала його. Згодом він рятує Рем. І вони разом повертаються до селища, зализавши рани, і знову пішли мочити собак та собачого боса. Субару вдалося знайти і врятувати всіх дітей, але головного боса собак, гігантського пса, виявилося складно перемогти. На допомогу Субару приходить Розваль, який розгромив усіх собак, врятувавши Субару та селян. Субару разом із Емілією вирушили до королівської столиці, де зустрів різних королівських лицарів. Виявилося, що Емілію не надто люблять у столиці, адже вона є кандидаткою на трон і нагадує людям про відьму Сателу, найсильнішу відьму з усіх. Емілія заборонила Субару супроводжати її до королівського палацу, побоюючись, що він може вчинити дурницю. Але Субару є справжнім дурнем, і він вирішив усе ж вирушити до палацу, адже хотів підтримати Емілію. По дорозі Субару зустрів ще одну кандидатку, яка взяла його з собою. Вона вирішила, що з ним можна весело провести час, адже дурник завжди підніме настрій. Разом із цією кандидаткою вони потрапили в королівський палац. Там Субару побачив усіх претенденток на трон. Кандидатки вийшли на публіку, демонструючи свої наряди. Фігури та вміння привертати увагу. Кожна виглядала краще за іншу, крім однієї малявки, у якої майже не було цицьок. Найбільше мені сподобалася Емілія та блондинка. Емілія виглядала як головна вайфу, хоча блондинка вражала своїми формами, особливо цицьками. Решта кандидаток не викликали великого інтересу. Емілію почали булити, називати її відьмою та чудовиськом, через що Субару вибухнув емоціями. Він оголосив усім, що зробить Емілію королевою, а решта просто навоз під його ногами. Ну і, до речі, характери усіх кандидаток не дуже виразні, крім Емілії, а всі інші просто ніщо проти головної вайфу. Після цього один із лицарів показав Субару, хто тут головний, і жорстко відпердолив його дерев'яним мечем на арені перед усіма. Емілія посварилася з Субару, вважаючи, що він лише погіршив її становище і потикає своєму егоїзму. Він намагався пояснити, що робить усе для неї, але контракт із Сателою не дозволяв йому розкрити правду про повернення до точки зберігання. Якщо він розповів, Сатела б вбила б або його, або Емілію. Субару опинився в емоційній пастці, а Емілія залишила його, вважаючи дурнем, який не може висловити свої почуття і емоції. Його підтримала Рем, яка вже закохалася в нього. Розваль залишив Рем і Субару, щоб вона допомагала йому оговтатися. Почалася нова квестова лінія Субару проти культу відьми. У маєтку Круш Субару познайомився з Круш, ще однією цікавою кандидаткою з сильною харизмою. Разом із старим воїном з роду Астреїв він тренувався, намагаючись стати сильнішим. Рем продовжувала підтримувати його, але він не помічав її почуттів. Згодом Субару дізнався, що в маєтку Розваля сталося щось страшне, і разом із Рем вирушили туди. По дорозі вони переночували в готелі, але Рем несподівано втекла, вирішивши самостійно рятувати маєток від культу відьми. Коли Субару дістався до маєтку, виявилося, що всі вже загинули.
Субару знайшов морозильну камеру, де замерз, після чого почалася нова спроба повернутися до точки зберігання. Однак цього разу нерви Субару не витримали, і він пережив нервовий зрив. Рем забрала його, і вони вирушили до маєтку Розваля. На шляху їх атакував культ відьом, Субару зустрів головного культиста Бетельгейзе. Бетельгейзе був повністю божевільним і вів дивну розмову із Субару. На цьому їхня зустріч не завершилася, але ситуація ускладнилася. Рем намагається врятувати дурника, але їй не вдається. Бетельгейзе захоплює Рем і жорстко її калічить, так сильно, що її голова, руки та ноги повертаються на сто вісімдесят градусів. Після цього Субару приходить до тями, але Бетельгейзе вже вирушає до маєтку Розваля страпонити Емілію. Рем ще трохи жива, намагається врятувати Субару. Їй вдається зробити це лише частково. Далі Субару, несучи Рем на руках, йде через знищене селище, і це дуже драматичний момент, один із найсильніших у першому сезоні Re:Zero. Він проносить її до маєтку, але там з'являється гігантський кіт, дух Емілії Пак, який виріс до розмірів міні-титана. Побачивши Субару, кіт заявляє, що той не зміг урятувати Емілію. Потім кіт відсікає Субару голову, його тіло падає на коліна, тримаючи на руках Рем, яка вже задубіла. У цей момент усе починає замерзати. Пак створює морозний апокаліпсис, тіло Субару залишається на місці, тримаючи Рем, навіть після того, як його голова відлетіла. Це був кінець чергового життя Субарика. Субару знову повертається до точки зберігання і усвідомлює, що нічого не може змінити сам, що він двічі помер, не зумівши врятувати ні Емілію, ні Рем, ні інших. І Субару вирішує знайти союзників. Разом із Рем він починає бігати по столиці у пошуках допомоги, намагаючись переконати всіх у небезпеці від культу відьми, який готує атаку на маєток Розваля і селище. Незважаючи на його зусилля, ніхто не вірить Субару, Круш відмовляється допомагати, блондинка те, що ігнорує, а Рейнхард взагалі зникає невідомо куди. Субару втрачає надію і вирішує хоча б евакуювати селище. Він знаходить Отто, доброзичливого торговця, і разом вони організовують евакуацію жителів, щоб урятувати їх від культу відьми. Але їм не щастить, на них нападає білий кит, величезна небезпечна літаюча істота. У битві з цим монстром Рем гине, її поглинає білий кит. Разом із нею гинуть майже всі торговці, які подорожують з Отто. Лише Субару один залишається живим, врятований в останній момент. Після цього Субару знову потрапляє до маєтку, хоча на цей раз події відбуваються до нападу культу відьми. Він попереджає Емілію про майбутній напад і переконує тікати, але вона йому не вірить. У відчаї Субару розкриває їй свою таємницю, здатність повертатися у минуле через точку зберігання, які активуються після його смерті. Однак це приводить до неочікуваних наслідків. Пробуджується Сатела, яка має зв'язок із Емілією. Вона чпокнула Емілію, і Субару залишається у розпачі, звинувачуючи себе в її смерті. Потім з'являється Беатріс і телепортує Субару з холодненькою Емілією прямо до Бетельгейзе. І вже Бетельгейзе хоче відпердолити Емілію, але тут з'являється Пак, який бере і відстрапонює божевільного психа. Пак після цього називає Субару винним і, і пояснює, що через його помилки Емілія знову загинула.
Пак карає Субару, і той повертається у часі. І в цій сцені цікаво одне, чому Пак звинуватив Субару, що ніби через нього знову загинула Емілія. І є одна фанатська теорія, що пам'ять Пака повертається разом із посмертним переродженням Субару. І кожен Пак у кожній версії життя Субару пам'ятає події, які відбулися в минулому житті Субару до посмертного переродження. Коротше, ось така фанатська теорія. І підтвердження цій теорії ще також було в самому початку аніме, коли Пак захистив Емілію від вбивці, і той подякував Субару, що Субару дуже корисний, ніби знав його. Уже на четвертій спробі, коли Субару повернувся до точки зберігання, зневірений, готовий здатися, але Рем підтримує його. Вона зізнається йому у своїх почуттях і переконує, що він здатен перемогти. І у відповідь Субару розповідає, що кохає Емілію, але Рем приймає це і все одно вирішує допомогти. Ця сцена сповнена драматизму і є однією з найкращих у першому сезоні ReZero. Вона підкреслює глибину персонажів та емоційну складову сюжету. Після цього Субару і Рем вирушають у пошуках підтримки, вони звертаються до інших кандидатів на престол, аби ті допомогли у боротьбі з культом відьми. Розуміючи, що перемогти культ відьми непросто, Субару пропонує знищити білого кита, який є загрозою для всіх. Він запевняє, що знає місце і час, коли можна напасти на монстра. Ця ідея привертає увагу представників різних фракцій, до них приєднуються кандидатки з Карарагі, яка бачить у цьому вигоду. Перемога над білим китом відкриває нові торгові шляхи та принесе славу і багатство. Субару також отримує підтримку від лицаря Юліуса, хоча їхні стосунки починалися конфліктно. Об'єднавши сили кандидатків, торговців і лицарів, команда вирушає в бій із білим китом. Їм вдається перемогти, хоча битва була надзвичайно важкою. Ця перемога стає важливим кроком на шляху до протистояння культу відьми. Потім Субару збирає всю паті і вони вирушають, щоб перемогти Бетельгейзе, адже відомо, що він планує напасти через день. Вони прибувають навіть раніше, ніж сам Бетельгейзе разом зі своїми культистами. Зібравши всіх важливих воїнів після битви з білим китом, Субару вирушає атакувати культ відьм. Звісно, йому допомагають лицар Фелікс та Юліус, а також інші союзники. Отже, команда складається з лицарів Фелікса, Субару та старика Астрея і інших союзників, які разом вирушають проти культу. Перша спроба перемогти Бетельгейзе провалюється, він вселяється у Субару, і той повертається до точки збереження. Субару розуміє, що Бетельгейзе може вселятися в інших культистів, навіть якщо його основне тіло знищене. З другої спроби Субару та його друзі все ж перемагають Бетельгейзе, Емілія теж з'являється, а Рем вирушає разом із Круш до королівської столиці, бо автор вирішив тимчасово прибрати Рем із сюжету, адже вона забирала усю увагу, залишаючи Емілію другорядною, хоч сама Емілія у першому сезоні здебільшого була схожа на меблі для сюжету, красива, але безтолкова.
Пізніше Субару знову рятує Емілію, бо в її кареті опиняється вибухівка. За ними женеться Бетельгейзе, що косплеїть павука, але Субару, використовуючи вогняну магію і вибухівку, перемагає Бетельгейзе. Разом із Емілією вони насолоджуються прекрасним краєвидом. На цьому завершується перший сезон ReZero. Це був дуже короткий переказ подій, і я намагався зробити його максимально стислим. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Поставте великий жирний лайк, підпишіться на канал і зустрінемося в моїх наступних відео. Як завжди, з вами був My Alpha World.